Марія Гутковська, міс Коломия 2014, студентка політехнічного коледжу, виборола почесний титул, змагаючись із 10 учасницями. Також визначили першу, другу і третю віце-міс. У цьогорічній конкурсній програмі було багато нововведень. Чи не вперше дівчата демонстрували свої таланти та відповідали на запитання у інтелектуальному двобої? З красунями поспілкувалися і наші журналісти.
Марія Гутковська, студентка політехнічного коледжу, навчається на спеціальності бухгалтерський облік і аудит, займається танцями та у модельній школі. За її тендітними плечима досвід участі у багатьох конкурсах, але те, що стане найкрасивішою у Коломиї, для Марії стало повною несподіванкою. Ще кілька днів тому дівчина навіть мріяти боялася про корону.
Я дуже щаслива своєю перемогою. Перемога для мене як сон. Це було моєю мрією, і моя мрія здійснилася.
Перемогу у конкурсі вона називає перемогою над собою, адже ділиться Марія готувалася довго та хотіла довести найперше собі, що зможе стати найкрасивішою.
Я ніколи не ставлю перед собою завдання, а завжди намагаюся, прагну довести собі, що я зможу це зробити.
Марія мріє здобути титул найкрасивішої дівчини України, але перед тим, каже, треба добре підготуватися до обласного конкурсу. Поки вона не знає, як саме долучатиметься до суспільного життя міста, але, каже, планує брати участь у різних заходах. До слова, Марія Гутковська перейняла естафету найкрасивішої у місті від Люби Гринів. Конкурс дав звичайній коломийській школярці путівку у світовий модельний бізнес. На «Міс Коломия 2014» Люба не змогла побувати, адже зараз бере участь у Паризькому тижні моди. Перша віце-міс Козловська Міранда вперше змагалася у конкурсі краси. Тому результатом задоволена. Дівчина 8 років займається хореографією. Саме вдало виконаний ліричний танець, вважає Міранда, допоміг їй стати однією із переможниць.
Танці для мене – це моє життя. І тому в мене не було сумнівів щодо конику, що я буду танцювати саме його.
Анастасія Федоришина – наймолодша учасниця конкурсу. Другий віце-міс всього 14 років. Настя розповідає, її підтримували батьки, до конкурсу готувалися усією сім'єю.
Це був дуже для мене великий досвід, я дуже сильно до цього готувалася, костюми, нерви, виступи, це було дуже прекрасно.
У «Міс Коломия 2014» змагалися 10 учасниць. Вони мали 4 виходи в українському одязі, вечірніх вбраннях, традиційний у купальниках. Цьогорічний конкурс відрізнявся нововведеннями. Це інтелектуальний двобій. Також кожна учасниця мала змогу продемонструвати свій талант, розповідає організатор Ліля Стойко.
Ми навіть трошки перейменували назву, значить, це конкурс краси і таланту.
Міс Коломия 2014. Ну, цей експеримент, я думаю, вдався, тому що ми можемо побачити дівчину ще з інакшої сторони, тобто більше її розкрити.
Кожна учасниця отримала титул. Це міс глядацьких симпатій, топ-модель, досконалість, грація, чарівність, фотомодель та переможниця інтернет-голосування. Також усі дівчата отримали подарунки від спонсорів. Віталій Васильчук, Ігор Кофлюк для подій телеканалу НТК.